Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани, з вами Polikarpovich, основний канал, і сьогодні в мене буде огляд на ніж Cold Steel 4 Max Scout. Дуже цікавий ніж, насправді він мене сильно здивував, коли я його отримав і вперше подивився, потримав в руках. Ніж наданий на огляд інтернет-магазином Militaria.pl, посилання буде в описі до відео, і в принципі там можна замовити як цей ніж, так і багато інших. Також там досить непогана програма лояльності, тому кому цікаво, можете переходити та замовляти. Я вже неодноразово робив там замовлення, якби все окей. Один момент, замовляйте накладеним платежем, в принципі, буде вам щастя від цього. Ну, а я, <laughs> власне, починаю свій стандартний огляд даного великого ножа від Cold Steel 4 Max Scout. Починаємо.
Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральним спонсорам. Це український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів компанія Teren Blade та український виробник ножів компанія BPS Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту.
Що ж, на коробці нас зустрічає зображення самого ножа, назва 4max Scout. Тут є характеристики: 4 дюйми лезо, 10 дюймів загальна довжина, сталь aus10a, вага невідома мені, 10,2 ОЗ, переводьте самі, товщина 4,8 мм і 6-дюймове руків'я Griv X, їхня фірмова штука. Все, в принципі, більше цікавого нічого немає. Тут ще якась 62 RQ 4max Scout, не знаю, що це означає. Наклейка від Militaria PL закриває якусь там інформацію, яка ще є. Ну і, власне, пломба на кришці. Коли ми отримуємо, воно все запломбоване і ми можемо розуміти, що ніж до нас ніхто не відкривав. Тому зараз я його відкрию. Всередині більше нічого немає, ніж в пакеті з пупирки, і <laughs> дивіться, який він здоровий. Це капець. В принципі, розміри на камеру вони не дуже передаються, тому що до цього я вважав, що Vojager від Cold Steel великий ніж, але, блін, ну, Voyager якась, ну, не те щоб мікропіпка, але не такий він уже й великий в порівнянні з ножем 4max Scout. Прикольно, я вражений його товщиною. Подивіться, замок якої товщини тріадлок, обух якої товщини, ну, як вказано, 4,8 мм. Ну і давайте ж розглянемо даний ніж, також куди ж без порівняння з Voyager. Перше, що кидається в очі, це велетенське, велетенське руків'я і дуже широкий клинок. Якщо його відкрити, то можемо бачити, який він реально великий. Це от перше, що приходить в голову, це те, що він великий, великий і ще раз великий. Знову ж таки, для порівняння, ось Voyager в відкритому стані. Ну, різниця не те, щоб прямо сильно суттєва, але все одно він зараза більший. І не так давно з'явився ще 4 Max Scout, дивився огляд в Ютубі, і той зараза ще більший. Ну, здавалося б, куди ж ще. Добре, по маркуванням з правої сторони Cold Steel AUS10 Тайвань. Бачимо тут шпеник з шліцом для того, щоб його можна було відкрутити, зняти, якщо комусь це потрібно. З лівої сторони 4 Max Scout. Фірмове оцинковане відро, фініш Stonewash Cold Steelівський, дуже таке кінський такий підвід. Тут ще трошечки по-різному можемо бачити. До цієї частинки видно, точив якийсь там. Ой, хто там в Тайвані? В Америці Джони, в Кацапі Іваньки, а в Тайвані хто? Напишіть в коментарях. Коротше, точив, точив, потім, може, пішов перекурити і далі продовжував точити. Тут, коротше, видно перехід якогось типу чоела, як у Voyager, тут немає, тобто ріжуча крайка майже до самого кінця. В принципі, все плюс-мінус рівненьке. У Voyager були ось якісь там певні косяки, у цього таких косяків начебто немає. Дуже широке лезо, при цьому спуски, ну, мабуть, не знаю, 2/3 від висоти, але яке це має значення при такій здоровенній товщині обуха та ширині, я думаю, цей ніж більше як сокира, ним рубати. Ну, спробуємо, в принципі, як він буде різати та стругати. Добре, йдемо далі по, скажімо так, його огляду. Зверху є площина тут на обусі, тут також, до речі, є площина, це для заточників добре, щоб було зручніше його затискати. Тут три таких вирізи, типу для того, щоб впиратись великим пальцем для більшого щеплення. Текстура схожа на стіплінг, щось типу там от зі зброєю зв'язане. У Voyager зовсім інша текстура, вона більш цупка, більш агресивна, більше вгризається в палець. Тут вона не така цупка, це в принципі плюс, тому що коли ніж в кишені, не так буде човгати по руці, але все одно воно цупке. <clears throat> Ну, а з іншого боку, можливо, буде менше забруднюватись, але і вичищати його буде складніше, так як текстура така більш дрібнесенька. Добре, отвір бачимо попереду, тут в районі типу як гарди. Навіщо він потрібен, я не до кінця розумію насправді. Також позаду є темлячний отвір. Ну і теоретично можна зробити ось таку петлю, типу для ще більшого захисту, але тоді як тоді складати ніж, тому що він буде перерізати той паракорд, ну типу розкласти, зробити петлю. Коротше, прямо під питанням ось цей передній отвір. Якщо хтось в курсі, навіщо він, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, осьовий на торксі, далі два штифта і позаду бекспейсер на трьох гвинтиках. Ну, тобто на двох гвинтиках і третій ще. А, ні, на трьох гвинтиках, так, бекспейсер великий. Конструкція закрита, замок тріадлок, фірмовий, колдстілівський потужний та надійний. Так, ще залишилась кліпса. Кліпса тут, до речі, двохстороння, її можна переставити на ліву сторону. Цим він дещо відрізняється від попередніх, скажімо так, ножів Cold Steel, тому що в попередніх ножах кліпси вони були односторонні, і в комплекті була інша кліпса на ліву сторону, ну, типу для шульги, якщо комусь потрібно. Тут кліпса симетрична, універсальна, її можна буде без проблем переставити на іншу сторону, якщо в цьому є необхідність. Кріпиться на двох гвинтах, і вона дуже туга. Ось так пальцем її навіть не відтягнеш, може якось там нігтем, але, ну так, нігтем трошечки відтягується, але дуже туго. Мені здається, ні, все-таки у Voyager вона трошечки слабіша. Тут вона значно тугіша. Вона також в стилі оцинкованого відра, але хоча дещо й відрізняється. Ну, такий, типу, затертий, відполірований метал. Коротше, така от ситуація. Так, бекспейсер, схоже, пластиковий, ну це якийсь там Grivex, їхній фірмовий матеріал на руків'ї, в принципі, з цим все окей. По хватам, що дуже круто, у Cold Steel є ось це руків'я, яке дозволяє нам по-різному тримати ніж і насправді досить зручно тримати ніж. Ну, плюс-мінус стандартний хват це ось такий, тобто хапаємось, нормальний є упор для великого пальця, є куди покласти, тобто для вказівного є куди покласти великий палець, дуже широкий обух, широке руків'я, прямо все зручно, воно заповнює руку, можна максимально докладати зусиль, максимально, скажімо так, його навантажувати, нікуди він у вас з руки не подінеться. Є варіант ось такого хвату, тут, скажімо так, напівчоел, але треба бути обережним, тому що палець може на ріжучу крайку потрапити. Такий от нюансик. Якщо ми беремо той же самий Voyager, тут теж є така типу платформочка, куди можна класти вказівний палець, але так само може з'їхати на ріжучу крайку. Ну і ще один варіант, це типу ось такий, тобто тут позаду є така п'ята, за яку також можна гарно триматись. Якщо ще буде темляк, то тоді буде ще краще утримання, і ось таким чином можна, ну, прямо як мачете ним рубати. Я спробую це зробити в цьому відео, тому не переключайтесь, так би мовити, щоб все це побачити. І ще також є один нюанс, це те, що при складанні він нам ріжучою крайкою падає прямо на палець. Ось бачите, невеличка ранка навіть утворилася. Ось такий варіант, коли ми складаємо, то він наче й не повністю, але трошечки ріжучою крайкою все-таки потрапляє на палець. В цьому плані Voyager дещо кращий, тому що у Voyager таке майже виключено. Він потрапляє на вказівний палець ось цією частиною. Тут така певна площина, і сама ріжуча крайка, вона трошки далі і вона трошечки глибше. Тобто, ну, треба дуже сильно постаратись, щоб вона потрапила нам на палець. А у 4max він уже нам таких помилок не пробачає, тому треба з ним обережніше. В принципі, Складати і відкривати його, я думаю, буде досить зручно двома руками, тому що, ну, блін, з такими розмірами. Але при цьому і ефектне відкривання з фліпуванням як за шпеник, так і інерційне, так і за допомогою замка. З ним все це можна робити, продемонструю дещо пізніше. А зараз продемонструю заводське загострення даного ножа. Я ним не користувався, нічого не різав, ну тобто там трошечки-трошечки спробував, але то не має впливати ніяк на його ріжучі властивості з коробки. І, ну, звичайний папір. Чудово. Взагалі чудово, так само, як і Voyager. Voyager мене здивував. Цей не здивував, тому що я, в принципі, очікував дуже гарного загострення з коробки, хоча воно і виглядає так собі, насправді, але при цьому ніж ріже добре. Рівненько, гладенько, різ чистий, там ніякої махри, ну, може, мінімальна махра є, але, ну, скажімо так, це знову ж таки заводське загострення, якщо його там перегострити, відполірувати в дзеркало, то, звичайно, він буде різати чистіше і краще. Але для загострення з коробки цього більш ніж достатньо. Тому можна переходити до наступних тестів. А наступний тест — це, мабуть, буде стругання дерева. На жаль, побатонити я не зможу, тому що хтось вкрав мої пеньочки, на яких я батонив і різав. Тому буде стругання і буде картоплинка тест. Ох, блін, тугенько насправді. Але це туге дерево, його дуже важко стругати всім ножам, мабуть, окрім пелтоненів. Поки що на даний момент. Ну, скажу так, ніж стругає, по дереву ним працювати можна. Дуже класне руків'я. От прямо ось це руків'я, воно повністю заповнює руку. Ми тримаємо ніж супернадійно, можна прикладати максимальне зусилля, навіть без упора в обух. Просто ось таким молоточним так званим хватом, взагалі без проблем. Але можна і ось так тримати. Якщо нам треба щось там дрібненьке вирізати, то, ну, типу, без проблем. Чому би і ні. І також ось такий хват для того, щоб рубати, і ось якось так це буде виглядати. Так, ну, в принципі, поки що не пошкодив його, тому картоплинка тест 4max Scout від Cold Steel взагалі без проблем. За декілька рухів у нас буде повністю почищена картопля. Так, залишилося її не так багато, як хотілося б, <laughs> але проблем з цим ніяких немає. З тим, щоб її накришити, Також, в принципі, жодних проблем. Все можна готувати, можна смажити, варити, ну, чи що ви там ще робите з цією картоплею. Ну і, мабуть, найголовніша перевага даного ножа в його габаритах — це те, що велика маса, це зручне руків'я для рубки. І спробую зараз перерубати ось цю гілочку, побачимо, як він це буде робити. Звичайно, було б зручніше з темляком, але темляка у мене поки що немає. Ну і <laughs> можна бачити, що з рубкою для нього прямо жодних проблем. Це реально складана міні-сокира. Ну, просто по-іншому його, мабуть, і не назвеш. І це при цьому не найбільший ніж від Cold Steel. <laughs> Ну, коротше, прикольно. Що ж, подивимося, як він буде виглядати на кишені. Ось так виглядає кліпса Voyager-а неглибокої посадки. І ось так буде виглядати 4max Scout. Широка кліпса, світла чи сіра, велика така частина ножа також виглядає. І знову ж таки кліпса дуже туга. Якщо вийняти його однією рукою без проблем, то посадити на кишеню вже насправді досить складно. Треба притримувати трошечки тканину, щоб його нормально туди насадити. З Voyager менше проблем, у нього, скажімо так, дещо зручніша кліпса, і його можна однією рукою майже без проблем і саджати також на кишеню. Ну і, в принципі, з таким велетнем на кишені, ну, не знаю, як мінімум прикольно ходити. Зрозуміло, що кудись там його в похід з собою не будеш брати, але коли ходиш по місту, то вага і розміри вони не грають великої ролі. Тому, в принципі, будь-який ніж можна носити на кишені. І 4max Scout, він, ну, буде дивувати оточуючих своїми розмірами, це точно. Тому, якщо вам, скажімо так, важлива ефектність, і коли дістанете такого ножа кудись там на новій пошті, щоб розрізати скотч на коробці, то, ну, як мінімум, всі звернуть на вас увагу. І це насправді прикольно. Що ж, варіанти відкриття ножа, насправді все досить просто. Є шпеник, шпеник зручний, але треба також і інерційно допомагати його відкрити, тому що просто не вистачить амплітуди руху пальця, щоб його повністю відкрити. Так, можна це зробити, але це буде незручно, треба там перехоплюватись і тому подібне. Можна трошечки додати інерції, і тоді все класно, хвацько, ефектно та ефективно буде відкриватись. Це класно. Можна також чисто інерційно відкривати ніж, тут треба тренуватись. Типу ось так. Знову ж таки, при тренуваннях він буде відкриватись також більш ефектно. Але є ще варіант відкривати за допомогою замка, тобто натискаємо на замок і також дещо інерційно його відкриваємо. І так само можна і закривати. Це насправді класно, але замок тугенький і дуже довго так ножем не пограєшся. Тобто він не дуже фіджетабельний насправді то. Хоча сидіти і крутити його в руках, відкривати, закривати, ну, Доставляє певне задоволення, тому що реально такі великі розміри, така велика вага, і це, блін, складаний ніж, ну, класно. Можна підвести певні підсумки під ножем від Cold Steel 4 Max Scout. Нагадаю, що ніж наданий інтернет-магазином Military APL, посилання буде в описі, там можна замовити або такий ніж, або з дуже великого асортименту магазину будь-які інші ножі, складані, фіксовані, на жаль, не можна. То по висновках, я насправді думав, що Voyager великий ніж, і я не те, що був прихильником ось цих великих ножів, типу ось цієї гігантоманії, це для мене здавалось дещо дивно. Але Voyager, в принципі, ніж окей, прямо зручний, носив його на кишені, брав з собою на виїзди, ну і десь там треба гілочку відрубати, то Voyager це прямо круто. Якимось маленьким складним на кишені це буде робити менш зручно. А фікс, він, ну, типу на бронежилеті, бронежилет не завжди на собі, тому мати такий досить великий і потужний складень на кишені це добре. Якщо ми беремо 4max Scout, то він ще більший і відрубувати ним не те, що гілочки, а навіть маленькі дерева буде також досить зручно насправді. Ну, якісь там звичайні роботи, щось відрізати також жодних проблем. Ніж гострий, ніж ріже, і з цим все добре. Тому, блін, важко сказати, важко його комусь рекомендувати. Якщо є можливість піти в якийсь фізичний магазин, де можна пощупати дані ножі, то прямо рекомендую це зробити. Тому що ніяке відео, ніякі фотографії, ніякі технічні характеристики в міліметрах, грамах, кутах, матеріалах і тому подібне не передасть в жодному разі враження від даного ножа. Коли ми беремо його в руку, <laughs> ми відчуваємо якийсь міні-меч чи щось типу такого. І це, блін, цікаві враження, тому прямо наполегливо рекомендую сходити в якийсь магазин, де є такі ножі, і потримати його в руках, повідкривати, позакривати, поклацати ним. Це прямо дуже цікавий досвід і, ну, дасть вам певне розуміння, що ж собою представляє даний ніж. Якщо у вас є типу Voyager, то, ну, блін, ось такий ніж прямо, я думаю, ви зрозумієте. Ну і що далі? Далі, мабуть, Espada XL, <laughs> чи що там ще є? Чи Recon якийсь там XL, чому би й ні. Я думаю, буде цікаво і на них мені поглянути. Ну, а 4max Scout поношу на кишені, спробую. Всі дивуються, коли його бачать, всі реально в захваті від такого ножа. Мало хто розуміє, навіщо він потрібен, мабуть, включаючи й мене, але тим не менш, ну, як іграшка, мабуть, цікаво. На EDC його точно не поносиш. Я і Voyager на EDC не носив, тому що він, ну, завеликий, мабуть, для EDC, для звичайних повсякденних завдань. 4max він ще більш завеликий для звичайного EDC, але для якихось там великих навантажень, для фану цей ніж прямо класна штука. Погратися ним, щось порубати, похвастатись перед друзями-ножеманами прямо буде класно. Ніж на шайбах, Якщо забув про це сказати, якщо для когось це має якесь там велике значення. По якості обробки все окей. Вістря прямо по центру, все добре, все рівненько, прямо якихось зауважень немає. З Voyager там були певні нюанси, тут дещо краще. Так, ріжуча крайка трошки несиметрична, з лівого боку далі заходить, з правого боку ближче заходить. Є нюанс, що він складається трошечки ріжучою крайкою на палець, тому будьте обережні. Але ну це якби не дитяча іграшка, і з ним треба бути обережним, <laughs> треба дотримуватись техніки безпеки, то краще навіть двома руками складати, ну або якось там інерційно натренуватись, якщо буде дуже сильний вказівний палець, то значно зручніше все-таки його ось так інерційно як відкривати, так і закривати, і це буде дещо навіть безпечніше. Що ж, друзі, на цьому огляд, мабуть, закінчується. Від ножа я в захваті. Він реально, ну, мабуть, великий та ефектний. Чи він потрібен? Ну, не знаю. Мабуть, мало кому він потрібен. Ножеманам, колекціонерам, прихильникам Cold Steel це просто must have, прямо обов'язково мати. Ну, або такий, або щось подібне велике колдстілівське, тому що це <laughs> реально прикольно. Так. Пишіть вашу думку в коментарях про даний ніж, пишіть вашу думку в коментарях про великі ножі від Cold Steel, про цю їхню гігантоманію. Що ви про все це думаєте, буде цікаво почитати, буде цікаво поспілкуватись з вами далі в коментарях. На цьому, мабуть, буду закінчувати. Нагадаю, що всі необхідні посилання будуть в описі. Також ставайте спонсорами, якщо є таке бажання та можливість. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і на цьому я, мабуть, закінчую. До зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Також в описі є посилання на мій додатковий канал, там також є досить багато різного контенту, тому переходьте й туди, подивіться, якщо цікаво, підпишіться й туди. Є також посилання на мій інстаграм, де я публікую фотографії всяких ось цих речей, про які знімаю відео, дещо раніше, ніж відповідно виходять самі відео. Тому туди також має сенс підписатись. На цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich, з вами був ніж Cold Steel 4 Max Scout сталь aus10a, зроблений в Тайвані. Величезний отакий складаний ножака. Ну і до зустрічі в наступних відео. Всім всього найкращого, бувайте!